Приїхали з Тимофійчиком в український магазин, ось він там. Але знімати точно не буду, тому що бачу дуже машин багато українських. Та й закупка у нас буде невелика. Таке пасочка, ковбасочка, ну, в кошик. Ось тут соняшникова олія по сім доларів. Чумак. І все. Більше з української нічого не бачу. Тільки чумак. Раніше була ще олейна. Є ще якась така дівчина у віночку. Але чи це українська? <laughs> Не знаю. Зараз багато продукції маскується під українську. Ось хуторок. Можна глянути на ціни. Рис п'ять, манна крупа три, рис пропарений п'ять, ячмінна каша три, горох три, рис довгий п'ять, пшенична три і перлова три. Ось тут продукція від Верес. Дуже люблю кабачкову ікру. Все по п'ять доларів. І квасолю. Так, взяли з Тимофійчиком уже дві паски, точніше три, і ковбаски. Ціни покажу вже. Ні, тут холодно, ми біля холодильників. Зараз візьмемо тобі печиво. Він хоче печиво корівку. Ну, беремо обов'язково. Корівка по долару сорок дев'ять. Ні, по долару п'ятдесят дев'ять. Бери корівку, візьмемо ще вафельки. Тимофійчик, бери вафельки. Зелені, зелені. Візьми дві упаковки. Хочу своїм подругам, точніше колегам на роботу взяти. Ціна не знаю яка. Ось дивіться, кисломолочний сир, волошкове поле. Яка ціна? чотири дев'яносто дев'ять бачу. Ну, триста тридцять грамів. Ну, це мало. Я вже сама навчилась робити. Сирки по два сорок дев'ять. Що тут ще є? Масло ферма п'ять дев'яносто дев'ять, Галичина чотири дев'яносто дев'ять. Я й не знала, що є масло Рошен п'ять дев'яносто дев'ять. Ну і ось ще, бачите, ці багато спецій ми, до речі, взяли для плову і є борошно п'ять доларів. Так, ми вже вдома, нарешті. Чому нарешті? Тому що дорога була довга і важка, та й затори дуже великі були, бо я забрала Тимофійчика зі школи, і це такий, знаєте, шкільний час. З четвертої по шосту завжди затори, прям карта світиться аж бордовим. От, туди їхали годину, а звідтіля вже менше, сорок п'ять хвилин. Як бачите, паскою і ковбаскою не обійшлося.
Притарабанили ми додому шість пакетів, накупляли багато смаколиків, і сало, і соняшник. Не буду далі розказувати, просто зараз візьму, приберу оцих зайчиків зі столика, протру столик і все гарненько розкладу і зроблю такий огляд. Огляд наших покупок. І в кінці розкажу, скільки ми заплатили за цих шість пакетів. А от і результат моєї розкладки, як то кажуть. Все швиденько посортувала, поскладала. Думаю, так буде приємніше вам дивитися на наші покупки. Як бачите, ми цього разу накупляли солодкого дуже багато, паски, так, наче з голодного краю. Ось така паска дев'ять дев'яносто дев'ять зі Львова, маленька п'ять дев'яносто дев'ять. А ось такі середні по сім, ні, шість дев'яносто дев'ять. Таких дві штуки і там також панська паска, як пише, дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, десять доларів. Дуже упаковка сподобалась. Це якщо ми будемо їхати в гості, то ми візьмемо цю паску з собою. А ті з'їмо ми за два-три дні. Взяли два кільця ковбаски, одне кільце зі свинини, пише порк, ціна чотирнадцять сімдесят, друге кільце з курятини. Бачите, пише chicken, курочка намальована, точніше півень. Ціна п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Так. Ну і куди ж без сала? Вибачайте за освітлення, за шум на задньому плані, там холодильник шумить, а за вікном вечір. Додаткового в мене освітлення немає, вибачайте. Я, як то кажуть, блогер, початківець. Ну, не зовсім початківець, але е, YouTube канал це не про заробіток, це про хобі, так би мовити. Взяли два шматка сала. Ось таке. Кожного разу беру по декілька упаковок, але не цього разу, бо не було більше. Воно мені дуже смакує, прямо зараз коментую і слюні ковтаю, <laughs> вибачте. Такий шматочок обійшовся в шість двадцять дев'ять. І взяла звичайне сало, але не подивилася на ціну, тільки от коли розпаковувала, побачила шістнадцять доларів п'ять центів. Це, це дорого, не бюджетно.
Взяла, навіть не подивившись на ціну. Ну, мені здається, я б взяла все одно, хоча не знаю. Поруч у нас оселедець. Спочатку я взяла велику упаковку цього ж бренду, але так постояла і подумала, що це не зовсім зручно. Тут упаковка, ну, не в банці, не в склянці, а така. І побачила маленькі упаковки, вирішила взяти у менших три штуки. Тут того оселедцю зовсім трішки, а двісті п'ятдесят грамів бачу, але я за зручність. І така упаковка чотири дев'яносто дев'ять, п'ять доларів за двісті п'ятдесят грамів. Це не білоруські, бо тут дуже багато білоруського оселедцю. Це Рига, е, латвійське. Якщо я не помиляюсь, столиця Латвії – це ж Рига, правда? Три упаковки оселедцю. Взяла декілька упаковок приправи до плову. Чоловік попросив, скільки? Шість упаковок по дев'яносто дев'ять центів. Я запам'ятала ціну. Коли побачила на вітрині соняшникове насіння, дуже захотіла. Ну, не їла його вже давно, ще як в Україні, та й взагалі в Україні я його доволі рідко їла, бо це не дуже корисно для емалі, але захотіла і купила. От, взяла смажене без солі, п'ять доларів за упаковку, і солене взяла. Також велика упаковка. Взяла декілька видів цукерок. Ось такі дуже люблю. Тут їх п'ятнадцять штук і таких жовтеньких. Монблан, здається, ці цукерки називаються. Ну, українські. Ні, їх там уже не по п'ятнадцять штук, а по чотирнадцять. Бо я дві штуки з'їла по дорозі, коли стояла на світлофорах, вирішила перекусити. Каракум взяла, це мої улюблені були цукерки, ліщину, каракума там також п'ятнадцять штук, ліщини десять і взяла вафельки Джек для сина в ланчбокс до школи. Щодо цін, то підпишу вам в кутику ціни, тому що не пам'ятаю. От печиво пам'ятаю, скільки коштувало, долар п'ятдесят дев'ять. Взяли шоколадне в блакитній упаковці і в жовтій. То пряжене, то ванільне, здається, ну то шоколадне, однозначно. Взяли упаковку цукерок Київ вечірній. Пам'ятаю, що ціна була дванадцять доларів. Так, ось там зверху ціна. Ці цукерки дитина має подарувати своїй вчительці, точніше асистентці вчительки. В неї закінчується практика і наступного тижня в неї буде в п'ятницю останній урок. І ми вирішили таким способом їй віддячити. Плануємо ще подарувати їй гіфт-карточку, мабуть, Amazon. Ми так на Новий рік, точніше на Різдво, Дарувала вчителям. І цього разу теж так зробимо. Взяли з Тимофійчиком ще такий чай. Хвалений чай, так би мовити. Йому всі блогери співають оди, всім він подобається. Я ніколи раніше його не купляла в Україні, побачила тут. А як побачила, дві американки стояли і обговорювали упаковку. І взяли. Я думаю, чому б мені не взяти? Американки беруть, а я що? Якась не така взяла. Зараз навіть заварю собі. Я так розумію, це розсипний. Так, це розсипний чай. От тільки не подивилася, чи це, ну, це трав'яний, а той, чи то зелений, чи то чорний, бо зелений ми не любимо. Але нехай уже буде. По п'ять доларів цей чай. І взяли, що ми ще взяли? Ага, і взяли вафлі Артек горіхові, чотири упаковки по долару двадцять дев'ять. Завтра одну упаковку візьму на роботу своїм дівчатам. А в неділю, в неділю на Пасху я працюю, візьму середню паску, шматок ковбаски, яйця і пригощу своїх колег. Там в мене є і баптисти, і католики, і мусульмани, так що всіх буду пригощати. І ця закупочка нам обійшлася сто дев'яносто доларів вісімнадцять центів. Не двісті, <laughs> я трішечки перебільшила. От. А, і ще був кіндер-сюрприз. три долари. Тимофійчик на касі собі взяв. Ну, він його з'їв. Мама цукерки їла, як той хом'ячок, а дитина кіндер. Ось така закупка. До Пасхи, так би мовити. Вирішила сісти і одразу змонтувати відео. Дитину вже вклала спадки, включила відео Інни, канал Інна Моє подвір'я. Зараз відкрию цю пачку насіння, буду клювати і відео монтувати. Ось така невеличка вам вставочка, ремарочка.